У мене в репертуарі є пісня, вона з американської опери «Поргі і Бес». Композитор її написав, коли почув українську колискову «Ой, ходить сон біля вікон», і вона стала основою для цієї популярної пісні «Summertime».
Щовихідних він виходить на одну з вулиць грати для херсонців на саксофоні.
Ну, хотілося якось і розрядку для себе, і подарити людям музику, якісь емоції, тому що музика – це завжди емоції, і сумні, і веселі. Перша реакція була дуже бурхлива. Це перші рази, коли ми виходили, це було несподівано, людям дуже подобалося. Деяких ми заохотили навіть займатися музикою, питали, чи де можна там уроки. Там.
Володимиру 61 рік. Музикою, говорить, займається з дитинства. Вчився грі на баяні, але завжди мріяв опанувати саксофон. Зробити це вдалося у 42 роки. З того часу інструмент з рук майже не випускає, розповідає чоловік.
Перший мій вчитель був Яблуновський Іван Давидович. Він дав ці основи музики, які мені зараз дуже в нагоді сталися. Це трошки різні інструменти музичні, <laughs> тому зовсім друга техніка, зовсім другі принципи гри. Ну, звичайно, потрібно було попрацювати. Звернувся до вчителя Смірнов Валерій Гаврилович. Він свого часу був диригентом оркестру, тому він мене навчив всьому тому, що я зараз вмію. Ну, приблизно, мабуть, через рік-півтора потроху пішло.
У репертуарі музиканта близько півсотні композицій, 35 з них знає на пам'ять. Програму виступів періодично змінює, аби людям було цікавіше.
Спектр самий широкий, від народних пісень, джаз, класика, музика з фільмів. Стараюсь такі, щоб мелодії були відомі людям, які на слуху. Підходять, просять ламбаду, Бесаме мучо, українські пісні просять зіграти. Всі побажання, звісно, не вдається виконати, але будемо за зиму підгонимо репертуар, розширимо, будемо намагатися всіх задовольнити.
Саксофон важить більше 3 кілограмів. Крім нього, на виступи Володимир бере ноти, радіомікрофон та колонку. Говорить, додатково музичний супровід створює ефект гри разом з оркестром. Також на виступах поруч із ним завжди талісман.
Це зробила моя дружина мені в подарунок. Ну, це з мультика персонаж. Я точно не пам'ятаю, з якого, а потім я попросив, вона додала саксофон ще до неї. З'явився такий от персонаж музичний.
Мої онуки назвали його Чучка.
Марк. Тетя зараз буде грати, а ми будемо всі дивитися. Марцик, дивись на маму. І мене вже на нервові зриви вже качає в різні сторони, а так мені легше стало, стає легше. Настрій піднімає.
Я, чесно кажучи, дуже здивована, тому що в Херсоні і жива музика. Дуже радію.
Ми оце прийшли, щоб посидіти, щоб відпочити і послухати цю музику. Легше на душі, легше на серці і ближче до миру.
Ми самі з Понятівки тут, якого вже нема села, ми так душа болить. І ходимо така віддушина.
Музикою в родині займається не лише Володимир, дружина грає на фортепіано, онук на ударних інструментах. Чоловік мріє про родинний джаз-бенд, а поки виступає сольно.
У саксофона є така особливість, якщо велика різниця температури дихання і повітря, то тоді в ньому багато конденсату. Ну, просто жалко інструмент. Я сподіваюся, під ялинку також заграти такі композиції новорічні.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.